Ідеальне кохання та ідеальна родина існують. І це не казка, а правда життя. Хмельницьке подружжя Овчиннікових разом уже 66 років. Запевняють, жодного разу не посварилися, у мирі й любові виховали двох дітей і навіть обоє зробили кар'єру. А історія їхнього подружнього життя могла би запросто стати сюжетом для голлівудської мелодрами. Про зразкову подільську родину і про доленосний перший лист, який знайшов адресата за рік після відправлення, у сюжеті Юлії Астафурової.
Усі казки про кохання закінчуються на словах «вони одружилися і жили довго і щасливо». Наша сьогоднішня розповідь з цих слів тільки розпочинається. Чи існує ідеальна родина без сварок і непорозумінь, без неслухняних дітей, без зрад і образ? Схоже на казку? Аж ніяк. Неймовірно, але такі родини існують. Михайло Єгорович та Інна Антоновна Овчиннікови, ви тільки вдумайтесь, 66 років разом.
А живемо 64.
Каких 64?
А скільки?
46-й год.
Ну, це скільки?
Ну. 66-й год.
Неймовірна історія їхнього кохання розпочалася ще далекого 1941 року. Він зустрів її на гостинах у спільних знайомих, а за місяць розпочалася Велика Вітчизняна війна. Хлопець пішов на фронт, дівчина потрапила в евакуацію. Здавалося, що все завершилося так і не розпочавшись. Попереду було 4 роки страшної жорстокої війни. Вона чекала.
А це розпис.
4 важких бойових поранення. Вона чекала. Трикутні листи надії з фронту. Вона чекала. І перемога, яку він зустрів у Берліні, а вона дочекалася.
Йде почтальйон. А я думаю, господи, непогано, щоб і мені був лист. Ну, просто так собі подумала. А вона справді підходить і дає мені листа. Читаю від нього. А цей лист написаний був ще літом, вже рік прийшов.
Одразу після війни у 1946 році нарешті пара побралася. Скромно, без зайвих урочистостей. Розпочалося мирне життя, народилося двоє синів, згодом переїхали до Хмельницького. Михайло Єгорович очолив обласне управління культури. Інна Антонівна викладала географію у школі. Численні й довготривалі відрядження чоловіка часто стають на заваді сімейному щастю. Втім, це не про наше подружжя.
Але ніколи в мене не було такої думки з кимось іще познайомитися, погуляти.
Я часто в командировках был. В Ленинграде, в Москве. С пустыми руками никогда не приезжал.
Завдяки цікавій роботі на посаді начальника обласного управління культури Михайло Єгорович познайомився із багатьма легендарними радянськими зірками, що приїздили на гастролі до Хмельницького – Іваном Миколайчуком, Клавдією Шульженко і навіть одіозним Вольфом Месінгом.
Я говорю, скажите уже, что будет? Он говорит, Подумал, если бы только мы познакомились, я бы сказал, а сейчас я уже
Інна Антонівна теж не поступалася чоловіку і була директором школи, згодом працювала в управлінні освіти. Проте кар'єра кар'єрою, а від сімейних обов'язків ніхто не звільняв. Діти нагодовані, уроки вивчені, білизна випрана, а вечеря приготована.
Я люблю рыбные блюда. Она их готовила и готовит.
А саме головне те, що я любила готувати, пекти торт.
Так у любові та в повазі подружжя живе вже 66 років, без сварок і непорозумінь, без неслухняних і вередливих дітей.
Дай Боже кожній сім'ї, щоб так було, щоб була злагода, і щоб від одруження і до глибокої старості могли бути разом з повагою один до другого.
Вони одружилися і живуть довго і щасливо.
В апреле будет 66.